Мітингувальники проти правоохоронців. Біля приміщення Печерського суду виникла штовханина між прихильниками Тимошенко та беркутівцями. Мітингувальників обурило, що правоохоронці припаркували близько 20 автобусів з боку Хрещатика таким чином, що між ними неможливо пройти. На знак протесту під колеса одного з автобусів ліг депутат Київради Олександр Бригинець. На "Беркут" такий хід не подіяв. Депутата буквально за руки й ноги винесли з місця інциденту.
Друзі, ми просимо захистити можливість говорити правду. Ми просимо говорити правду.
Прихильники білосердечних нарікають, їм заважають пікетувати Печерський суд. Найактивніші з них спробували перелізти через загорожу, однак беркутівці їх оперативно відтіснили. Галас та сварки і в коридорах райсуду.
Правоохоронні органи вас завели? Міліція вас завела сюди?
Что, какая милиция? Мы пришли перед вами, что вы нападаете?
Почекайте, ви вскрили двері самостійно чи що? Суд відкрився в 9 годині ранку.
Мы пришли сюда в Та ми не могли тут бути всім, що ви розказуєте.
А ви всім були тут. Ну нічого собі.
Нардепи від БЮТ розповідають, більше двох десятків осіб ночували в залі засідання. В цьому однопартійці Тимошенко побачили провокації з боку влади.
Мы первые, официально зарегистрировавшись на входе в здание, вошли в зал заседаний и увидели, вчера это было 15, сегодня порядка 25 молодых людей. Это очередная провокация власти.
А чим вони несуть загрозу все ж таки?
Тем, что они ночью воровским образом попали в это здание.
За фактом пошкодження мітингувальниками трьох автобусів міліція порушила кримінальну справу. В столичних райвідділках вже перебуває з десяток учасників мітингу, з якими правоохоронці з'ясовують всі обставини інциденту.